П'ять ранку. Ми гуляємо з кокусиком, і вон сніжок, який. М. Кокосик он ходить.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad.
Тільки проснулась, покупалася. Зараз будемо снідати. Не застеляла кровать, бо буду сьогодні міняти постіль. Планую.
Вчора запікали таку штуку.
Картошечка.
Зараз воно не дуже вже красиве, ну.
Да. Картошечка з е, цими гомілками.
Не таке красиве, але все одно смачне.
Да. Я буду їсти саму картошку, бо я на другий день м'ясо не їм.
Уви.
Мені вже воно воняє м'ясом, і я вже його їсти не можу.
А я можу.
Їм тільки ото зразу, як запечене, свіже. Юра милиться в нас сьогодні гулять десь.
Якесь кафе йде.
Хоче в кафе піти до. А ми будемо вдома працювати. Будемо сьогодні ось розпаковувати. Купили ми такий ось гаджет для дому. Будемо сьогодні пробувати.
Це мама в нас мечтала про нього.
Ну, а що, хотіла давно. І наконець-то купили. Сьогодні будемо.
Будемо тестувати на різних поверхнях.
Да, сьогодні спробуємо ці ось решоточки помить, витяжку помить. Коротше, щось попробуємо почистити, подивитися, яке воно.
Да. І поділимося реальними відгуками, що ж це таке за пароочисник.
Да, Karcher.
Будемо їсти блинчик із сметанкою і кофе. А оцей поні, парень стоїть і жде, щоб я йому блинчика дав. Мама, що ти таке будеш робити?
А що я оце таке роблю? Попа десь непонятно, де знаходиться, знаходиться, потім прибігає.
Да. І не розумієш, що тут робиться в хаті, да?
Да.
Напевно, це буде заміна по постільного.
Оце ти даєш. Ну, який добрий.
Бо який капітан очевидності.
Да. Юрієм поміняв новий той комплект.
Угу.
І будемо весь день стирати постель.
Боже, як весело. Який гарний день.
Да, да, попа буде вручну стоять стирати.
Бідненькому вихідний пересрам, бо попа буде вручну стирати в постелі. Оту таку візьме цю, як воно то старінку було, то така досточка.
Та ну то, мабуть, праска, воно так і називалося.
Вона. І буде попа що?
Угу. Шмалять.
Цілий день буде стирати.
Над річкою. Це треба все.
Вивезе попу на річку з постільним, що все соберемо попа.
З брусочком мила.
І буде попа весь день стирати.
Хозяйственного, да?
Так. <laughs> Це таке коже. Вроді б то ти його стирати будеш. Ну, стирує машинка.
Кука суперлюбитель бути в одіялках. Да, Кука? Тобі нравиться в одіялках бути?
Не те слово, каже Кука. Попа прибирає в тузика.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game.
Опять прийшов на кінець роботи.
Ну так, а як? Ну, то ж процес показує.
Фух, вже заморили.
Та не може такого бути.
Оце ось такий у нас виводок живе. Юся. Е, привіт. Кука, привіт. Всі кажіть привіт. Ну, а цей глухий привіт не скаже. Попа чисте пледик кокуса від шерсті. Це той, що я купила в відео, показувала там плед.
Да, тільки тут шерсті.
Ну, він такий поганий, да, він, видно, синтетика, шерсті на ньому, і воно не чиститься.
По ідеї, на ньому не повинно бути, да, шерсті? Ну, воно струшуватися повинно. Швиденько.
Ми ж, я ж так і думала, що е, буду стелить, а потім буду просто виносити на двір, там витрусила і постелила назад.
Ну, типу, котячий.
А воно не тут то було. А його проще, мабуть, викинуть.
Гризаємося, хто кого знімає.
Що це слово таке?
Хто розбирає? Гризтись?
Да.
Це суржик мощний.
Mm.
Гризтись. Так, різні насадочки. Тряпочки.
Ага, то на ту лоб.
Кукусіку шопочка така банна.
<laughs> А що? Да, можна. Йому жовтий колір підходить.
Так, і ось цей чайник. І ось цей чайник.
А ну покажи його. Апаратик.
Такий.
Угу.
Такий. Сюди.
Скільки ж води заливати теж, треба в інструкції читати.
Сюди водичка заливається.
Ну, ну, ну там все. Ясно.
Та не ясно.
Вон дивись, ясно, що взяв, залив та і все.
Ні, там не повно, там треба якась е, мірним стаканчиком скількись то заливати.
Заливається двісті літрів, ось написано. Фу, двісті мілілітрів. двісті літрів. двісті мілілітрів. Так раз і залили. І все. Давай.
Кука. Кука, йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хоч лійку туди да, надо.
Хоп.
Так, ми потім уже покажемо в процесі, як ми робимо.
І все.
Зараз розберемося.
Да.
Нічого не видно. <laughs> Що ти робиш? Щось дуже парує, так? Ну, дивись, ось отут було. Давай щось ось знайдемо. Ось, бач? Оце ось п'ятне.
А ну. Ну, ось трошечки воно щось тре. Щось залишається на бумазі.
А що таке?
Експеримент номер два. Ось така от штучка.
Що грязне. Диви. Е?
Е?
Е? А ти попробуй там йожиком достати.
І наскільки хватило оцього маленького резервуару?
Мало.
Мало. двісті мілілітрів мало. Так, продовжуємо експерименти. Тепер на душеві. Як враження? Ділись враженням.
Не понять. Сів, мочалку береш, робиш все те саме.
Он у мене штучка, якою я мию.
Ось, оце така от штучка, яку
Якою я мию все.
все. І ванну, і душ, і, і все на світі.
Да, на мочалочку, і ось оце мию ним.
І чистота, і порядок. Ще один великий мінус, який виявився в процесі роботи, це двісті мілілітрів. двісті мілілітрів дуже мало.
Да. Дуже швидко.
Попрацювали хвилинки п'ять, да, і то, мабуть, менше.
І жди тоді.
І все. І треба чекати, бо там клапан такий на ньому, що ти його не відкрутиш.
Да.
А він там, мабуть, на якимось біметалові.
Скоріше ти не ждать проще, а мить брать ставать, як ти прибираєш.
Да.
Так що не купляйте таку штуку.
Не рекомендуємо, аж ніяк вообще. Ну, гройка, да?
Да. Давай, пап, кажи.
Що мені казати?
Все.
Що я тобі казав? Що воно лажня.
А ну ще раз.
Що ще раз?
Лажньо.
Лажня.
Короче, не дуже, да. Гордий девойс. Все руками миється набагато краще.
Набагато краще. І без хімії зараз з сучасними цими жирами і всіми цими не обійтися.
Мабуть, ніяк, да.
Не получиться паром оце все його прибрати.
Да. Сто процентів.
Це треба наскільки, ну, ну я навіть не знаю. Якщо його підтримувати все в чистоті, так як мама в нас робить, то оця штука не потрібна і даром. Ось і кукусик лежить.
Це він сам виліз.
Це він сам так вилозить.
Не вміщається, но залазить на ручки.
Такий хлопчик.
Кука.
Кука любить на ручках бути.
Ти ручний хлопчик у мене, да? Ой, ти пусечка. Поросюниш.
Все, мама, оскому отбила.
Да.
Жаль.
Так, папа. Оце можеш виносить, а я ще загружу нову, щоб вже стирала. І виходжу.
Добре.
А ви...
Ой-ой-ой, не получится однією рукою.
О, холодно тут.
Холодненько.
Да.
Давай, може, я отак якось держатиму.
Та я тебе скажу.
Ну, так ось держатиму. О.
Повісим. І хай до завтра висить, а утром завтра знову. Одіяльничок мопсики.
<laughs> Да.
Постель пахне ось так, і так не пахне. Вистірює хорошо.
Хоч щось. Та ну прям там промазались тим, він все одно десь пригодиться. Нічого страшного немає. П'ять минут погуляла така процедура. І знову лапки мить, да?
Ну, а що робити? І пісять надо, і лучше лобки помить, чим пісі мить.
Да.
Тим більше у нас кука спокійно все це робить. Уже собралася. Зараз будемо їхати на нову пошту і, може, заїдемо, поїмо суші, в кафе посидимо. Оділа свої нові тапатуліки оці лахмоті. Ось таку кофтинку така мерехтить гарна. Джинси, курточку і погнали. Кокосик он стоїть, уже понімав, що зараз поїдуть. Ну, ми поїдемо, заберемо йому корм. Заказали йому баночки паштета. Давай я такий.
Угу.
Да?
Оце отака, да, штука?
Угу.
Отлично. Пішли? Мама. Гребеш?
Я грибу.
<laughs> Що, забрала цю шапочку?
Ну да. Заказала собі шопочку під курточку свою, ту що я показувала в попередньому відео, шоколадну. Ось таку.
Ага. А.
Е, колір капучино чи яку. Вона чуть-чуть світліша, ну, я думаю, це не критично. І такі ось блістіночки. Хороша соп- шопочка.
Супер.
Коштує тисячу сімсот, ну така, не з дешеве. Не сама дешева, горна. Якісна Італія.
Непогано, це я тільки що взнаю.
А мейкап покажу дома.
А, хорошо.
Там для обличчя.
Ну що, поїхали тоді?
Да.
В кафешечку, да?
Я довольна. Шопочка.
Супер.
Да.
Приїхали, кафешка забита, приїхали квіточки купити, да?
<laughs> Хоч щось. Хто знає, як він називається?
Оце подобається.
Пишіть, да. Бо я не знаю, як він називається.
Я не знаю. І що ти? Ну, такий.
Взяла не той.
Взяло трошечки не той.
Бо у нас вікна невеличкі, рішили, що менше буде краще. Бо той такий великий дуже.
Угу. Так, ну пішли.
Опс. <laughs> Знімаю цвіточок.
Угу.
Заїхав.
Чуть кофе мене не облив.
Паразит.
Угу.
Так я ж перевертав камеру, і воно так вийшло. Все нормально, це обійшлось.
Так, ну що, папа, розпакуємо цвіточок наш по столу.
Да.
Яку ми квіточку купили.
Та я маю.
Буде ця мисочка. Ось такий красавчик. Оп.
Угу. Супер.
Це ось листочок сухий. Це треба убрати. Оп.
Угу.
Красивенький, да?
Красиво, і навіть воно буде стояти.
Ну, пішли. Думаємо, отак.
Угу.
Оп. Кокосику украшать.
Це кокосику.
Понятно, що там погано видно. Оп.
Да. Це ото. Ну, красиво. Знімаю далі.
Купили ось в Аврорі отаку штучку ось, щоб посуд сох. Зараз подивимося. Оп. Оп. Надо, не надо, но мені надо було. Мені захотілося. І я хочу його отак. Так воно. Оп. Тільки оце ж у нас трошки дольше, то сюди, то що це посунула, як ми робимо. Отак.
Та його треба під кофемашину, бо ну, щоб придавило кофемашину. І взагалі буде бомба, щоб воно і не совалося.
То воно не совається, ну, ось воно зафіксувало.
Що це таке?
Та це таке, надо, не надо, знаєш, що таке? Надо. Просто це, це скатертина, серветка. Оп. Так от.
Угу.
Мисочка з Аврори. Надо, не надо, ну дуже надо.
Угу.
Скільки ми тут боночок ти заказав? Сім, да?
Угу.
Ось ми заказали різних йому боночок. Щас ось одну йому відкриємо і дамо. Паштет? Будеш паштет? Каже, звісно. А їх кудись треба виставити в коробки, да? Я це викидаю.
Угу. Та що це сюди ось виставимо, та й все.
Його на полу там поставити. Воно ж поки не відкрите, може не в холодильнику зберігатися.
Трошки.
Та трошки дитина голодна, ти не бачив? Хай поїсть, він три дня не їв.
Ну, боже.
Паштетика. Поки йшло. Так, кука.
Треба кульочок надіть.
Надіну. Ну, давай, вперед. Це в нас нема, да? Ціну я сказала.
Угу. Коки. Саме цікаве з мейкапом, да?
О. О. У мене тут два продукти. І я вс... У мене вже така третя штучка. Оце ложать подарок. Хоч би що-небудь друге ложили. Так. І що тут у мене? Це пенка для вмивання. Це в мене від цієї фірми крем для обличчя. І це я взяла таку пенку.
Угу.
Ось оце цей доктор спойлер, чи як він? Чи, чи спіндал, коротше, якийсь доктор.
Спіллер.
Якийсь там доктор. Коротше, це пенка для вмивання, а це крем під очі. Маленька. Такий маленький тюбик.
Угу. Угу.
Коротше, це такі дві штучки я виписала.
Супер.
Угу.
Ну і хорошо. Будемо з Кокою йти гулять.
Що? Поїмо ж, може, з'їмо, а тоді підемо.
А у нас нічна прогулянка. З кокосом.